Кожний з нас бачив у житті багато будинків – великих, маленьких, схожих один на одний і зовсім різних. Але зараз я хочу запросити вас до мене в гості в Це Де Ю Те номер шість міста Харкова, в дім, в якому живе дитинство. Якщо зайти до нього і роздивитись навколо, ви побачите багато цікавого та незвичайного. Адже тут такі красиві, просторі класи, зали, майстерні та етнографічний музей «Мальовнича Україна». Вони ніби чекають на гостей. До мене в гості кожного дня приходить багато дітей. Вони такі різні, але під дахом мого дому вони знайомляться, знаходять нових друзів та навчаються. Ні, мій дім зовсім не школа, він набагато кращий. Подивіться, скільки в нас дипломів, винагород, подяк. Тут разом зі мною живе пані творчість, яка допомагає всім, хто приходить до нас, розкривати свої таланти, здобувати нові знання, вміння та навички в найрізноманітніших напрямках. Пані творчості допомагають у цьому наші керівники гуртків. Вони, як добрі чарівники, можуть зробити диво, кожну дитину перетворити на справжнього майстра, артиста своєї справи. Ви тільки подивіться на цих юних танцівниць, які красиві, сповнені грації. А як мені подобаються наші рідні українські танці! Так і хочеться приєднатись до веселих танцюристів. Цих зірочок знають не тільки в Україні, але й в далеких містах за морями та океанами, звідки вони привезли багато нагород за свої запальні танці. Завітаємо в гості до тих, хто любить та вміє співати. Але не тільки співати, а ще й грати у справжньому вокально-інструментальному ансамблі. А зараз саме вчасно запитати, чи любите ви театр? Цікаво відчувати себе актором, робити звичайне життя незвичайним. Запрошуємо у гуртки прикладного ужиткового мистецтва. Дивіться, які чудові іграшки-сувеніри, а які композиції з квітів, з бісеру та витвори з глини. Це копітка та складна робота, але майстрині вкладають в неї свою любов, свою душу. Можливо, вам дуже хочеться мати ексклюзивні речі, вдягнувши які ви відчули б себе справжніми леді. То я запрошую вас до нашого гуртка, де наші майстрині навчать, як змоделювати, розкроїти та пошити власні моделі. А ці хлопці виготовляють літаки, аероплани та інші авіамоделі, які можуть літати по-справжньому. Здавалося б, що можна зробити з дерева? А ви тільки подивіться на ці візерунки, скільки фантазії вклали туди юні різьбяри. Знайти спільну мову з комп'ютером – це непросто, але надзвичайно цікаво. Адже комп'ютер, інтернет – це теж казка, але казка, що стала реальністю.
Вище, швидше, сильніше. Спорт – це сила. Юні боксери, каратисти нашого Ц Д Ю Т найсміливіші, найактивніші. Вони вміють боротися і перемагати. Щоб перемагати, треба бути лідером. Саме таким, як вихованці гуртка «Лідерство – запорука успіху». Ці хлопці та дівчата завжди допоможуть тим, хто потребує допомоги. Вони знають, як змінити життя на краще і впевнено йдуть до своєї мети. Мабуть, найцінніше вміння – помічати красу навколо нас. Дуже добре це виходить у юних фотоаматорів. Ми рідко замислюємося над тим, як ми говоримо, як ставимося до безцінного скарбу слова. А ось юні поети, письменники, журналісти дбайливо відбирають найцінніші перлини, найкращі слова. Ми ніколи не нудьгуємо. В моєму домі, де живе дитинство, завжди щось відбувається. Це так чудово, коли всі збираються до нас на свято. В нас панує дружба, веселість, тепло і творчість. Тож приходьте до нас у гості. Ми завжди раді гостям. До нових зустрічей у нашому домі, в якому живе дитинство. Не забувайте мене!